Біологічна роль жирів. Жири. Склад жирів, їх утворення, гідроліз та гідрування жирів, жири у природі. Жири – це естери вищих карбонових кислот, стеаринової, пальмітинової, олеїнової та трьохатомного спирту гліцерину. Склад і структуру жирів було встановлено за продуктами їх гідролізу та шляхом зустрічного синтезу жирів з гліцерину й вищих карбонових кислот. Унаслідок лужного гідролізу жирів добувають гліцерин і мила, натрієві та калієві солі вищих карбонових кислот. У шлунково-кишковому тракті тваринних організмів відбувається гідроліз спожитих жирів. З утвореного гліцерину й вищих карбонових кислот організм синтезує специфічні для нього жири. Продукти гідролізу запасних жирів – вищі карбонові кислоти. Їхнє окиснення супроводжується виділенням енергії, яку організм витрачає на потреби життєдіяльності. Гідроліз жирів та їхній синтез з гліцерину й інших карбонових кислот – оборотні процеси. Фізичні властивості жирів значною мірою залежать від того, похідними яких саме вищих карбонових кислот вони є – насичених чи ненасичених. Жири з короткими карбоновими ланцюгами, а також ненасичені жири, мають нижчу температуру плавлення порівняно з насиченими. Жири рослинного походження ненасичені. Усі жири легші за воду і не розчиняються у ній, а вони гідрофобні. Жири розчинні в неполярних органічних розчинниках, зокрема в бензині. Теплопровідність жирів низька. Для ненасичених жирів, крім реакції гідролізу, характерна ще реакція гідрування, приєднання водню за місцем кратних зв'язків.
Унаслідок процесу гідрування оліїсті ненасичені жири перетворюються на тверді насичені. Жири.